Карта дня. Які події вас нині очікують? А очікують, на жаль, вас в цей день якісь такі неприємні емоції. Можливо, хтось випадково, а можливо, спеціально образить вас в цей день. Також є велика ймовірність того, що цього дня ви можете потрапити на гачок якомусь обманщику. Хтось захоче вас обдурити. Верніше, не потрапити на гачок, а хтось намагатиметься вас одурити. А вже потрапите ви на той гачок чи ні, то вже залежить від вас, наскільки ви довіряєте тій людині. Тому в цей день краще все-таки, як то мовиться, довіряй, але провіряй. Це не факт, що всі захочуть вас обдурити, що кожен, хто вам щось там говорить, він обов'язково бреше. Але все ж таки намагайтеся критично ставитися до тієї інформації, яку цього дня вам будуть доносити. Бо є все-таки ймовірність, що хтось, можливо, і не спеціально, але захоче вас одурити. В романтичних стосунках цей день взагалі не про романтику, на жаль, бо романтики цього дня між вами не буде. А навпаки, будуть якісь такі непорозуміння, будуть неприємні емоції, буде незадоволення одне одним.